Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний і реконструктивний хірург клініки LITA PLUS. Це відеоконсультація на тему ліпосакція. Коли пацієнт задумується над ліпосакцією, перше, що він має знати, це те, що ліпосакція – це не про зменшення ваги. Якщо ви думаєте, що ви прийдете до пластичного хірурга на ліпосакцію і таким чином зменшите вагу, то значить вам не до мене і не до пластичного хірурга точно ніякого. Тому що основною помилкою і пластичного хірурга, який бере пацієнтів з такими думками, і, власне, пацієнт, який приходить до пластичного хірурга, що він може зробити якусь ліпосакцію, зменшити вагу, це порочний такий круг. Насправді це так не працює. Вот. Ліпосакцію не можна схуднути. Ліпосакція – це операція по корекції контурів тіла і обличчя, до речі, в тому числі. Ліпосакцію ми можемо просто забрати деякі жирові ловушки, які не можна зігнати спортом або ще чимось, або покращити якісь контури тіла. Але це абсолютно не про вагу історія. Чому? Тому що середній об'єм такої хорошої ліпосакції – це 2-4 літри. Все, це 2-4 літри – це плюс-мінус там 3 кілограми. Да? І це не про зменшення ваги. Якщо ви важите 100 кілограмів і думаєте, що зробите ліпосакцію, будете важити 60, ні. Вам до хірурга і до баріатрії <clears throat> або до дієтолога, да, і починати історію зі зменшенням ваги. І тоді, коли ви вже стабілізуєтеся в вазі, і ви будете в стабільній своїй комфортній якійсь вазі, тоді ви можете прийти до пластичного хірурга і зробити якийсь із методів ліпосакції. Чому якийсь із методів? Тому що, звичайно, що вже останні 10 років ми не робимо просто ліпосакцію як метод вакуумної аспірації або метод вакуумного там видалення жирової клітковини. Ми там під'єднали канюлю і відсмоктали. Ні, цього вже недостатньо. Останні 10 років завжди разом з ліпосакцією ми використовуємо якийсь фізичний метод скорочення шкіри. Їх є досить багато. В нашій клініці вони представлені усі.
Майже усі можливі на сьогоднішній день. Методи є зовнішні, коли ми можемо шкіру скоротити після ліпосакції. Основна проблема в тому, що ми зробили ліпосакцію, забрали об'єм, але шкіра залишилася. Для цього ми носимо компресійну білизну, щоб вона скоротилася власними силами. Але є ще інтраопераційні методи, коли ми її ще стимулюємо до цього скорочення, щоб вона, грубо кажучи, там не болталась. Методи є зовнішні. В нашій клініці є метод радіохвильового скорочення, мікроголковий РФ-ліфтинг. Коли ми зробили ліпосакцію, ми можемо обробити зону ліпосакції для скорочення радіохвильовим методом, да, мікроголковий радіочастотний метод в вигляді Морфеус так званий. Є ще СО2 варіант скоротити шкіру лазерною фракційною шліфовкою, для того, щоб теж просто фізично зменшити кількість шкіри. І є різноманітні абсолютно, які ми вибираємо під кожного пацієнта, під кожну зону, методи лазерного ліполізу, радіочастотного ліполізу або обробка після ліпосакції шкірно-жирового лоскуту методом холодної плазми, J-плазма так звана. Якщо говорити про підбір, це все ми досить індивідуально у нас всі методи представлені в клініці. Якщо це якийсь маленький об'єм ліпосакції, там підборіддя або брилів, то ми можемо використати взагалі просто метод лазерного ліполізу, навіть не відсмоктувати цей жир, а завести таку мікроканюлю, обробити цей жир, так скажемо, потопити як масло і, не залишаючи ніяких проколів візуальних і рубців, просто розтопити брилі або підборіддя, да, субментальну зону. Але такого методу для великих об'ємів недостатньо. Для великих об'ємів все ж таки ми робимо ліпоаспірацію. Так, ми беремо канюлі, відсмоктуємо цей жир, а після цього ми можемо ще додатково і обробляємо цю зону, наприклад, системою BodyTite. Це метод радіочастотного ліполізу, радіочастотного скорочення шкірно-жирового лоскуту. Це ізнутрі, це не на поверхні, а ізнутрі зі сторони підшкірної жирової клітковини. Разом з тим, самим сучасним методом являється метод обробки холодної плазми, J-плазми. Це метод, який дозволяє навіть скоротити час носіння компресійної білизни, тому що практично після того, як ми Тому що ліпосакція, метод ліпосакції, він заключається в чому? Ми відділяємо практично шкіру від м'язу, забираючи підшкірну жирову клітковину. І у нас шкіра просто вільно рухається над м'язом. І, звичайно, що пацієнт встане після цієї операції, да, то ця шкіра може просто повиснути. Для цього ми носимо компресійну білизну. Так, метод J-плазми ми від'єднали абсолютно шкіру від м'язу, забрали підшкірну жирову клітковину і потім обробили і спаяли, приєднали J-плазмою цю шкіру до м'язів. Відносно, так, грубо кажучи. Після цього ми можемо укоротити носіння компресійної білизни до 3 тижнів. Що треба розуміти з приводу методів ліпосакції? Не завжди і не всім пацієнтам можливо, в принципі, зробити ліпосакцію. Іноді пацієнти, які приходять до нас і кажуть, що їм треба зробити ліпосакцію, от з такими животами, приходиться казати, що ні, ми не можемо вам зробити ліпосакцію, вам треба робити абдомінопластику, або підтяжку стегон, або підтяжку рук, тому що у методу ліпосакції є свої можливості. І насправді умови для ліпосакції – це гарний тонус шкіри, не супервисоке перерозтягнення цієї шкіри. І тільки таким чином ми можемо досягти гарного результату, тому що гарний результат на столі після операції, да, як ми бачимо в соціальних мережах, це не результат потім в житті. На столі завжди все красиво, коли пацієнтка лежить. А от як пацієнтка буде виглядати через місяць після ліпосакції, чи не буде там якихось ям, да, і чи не буде там зайвої шкіри, яку пацієнтка буде потім соромитися, це велике питання. Тому на етапі консультації, на етапі планування операції досить важливо хірургу іноді сказати ні, цей метод вам не підходить, тому що це тільки з досвідом можна зрозуміти, як цей пацієнт далі буде виглядати. А можливо, ліпосакцію можна просто понівечити життя пацієнту. Я завжди кажу, що ліпосакція – одна із самих примітивних, простих операцій, які неможливо переробити. І це важливо розуміти, тому що це досить специфічна, проста операція, і її треба, якщо виконувати, якщо погодитися, то точно розуміти, що у цього пацієнта все буде добре, а не це компромісне рішення між підтяжкою і ліпосакцією. Якщо ви відчуваєте, що це компромісно, це я вже звертаюся до пластичних хірургів, що це якась компромісна історія, то ліпше не робіть. Ліпше не робіть, тому що потім прийдеться переробляти і робити, можливо, більш складні операції, ніж можливо було одразу зробити пряму правильну операцію.
Середній реабілітаційний період після ліпосакції, він заключається в носінні компресійної білизни. Після любої операції на тілі ліпосакції треба носити місяць компресійну білизну, не знімаючи, ходити в ній. Це як ваша друга шкіра. Якщо говорити про ліпосакцію підборіддя, брилів, то тут достатньо носіння компресійної білизни десь 5-7 днів. Які негативні моменти можуть бути з ліпосакцією і що норма, що не норма? Норма – це набряки. Часто пацієнти після ліпосакції стають на ваги і бачать, що вони важили більше, ніж до операції. Так, це пов'язано з набряком і з затримкою води в тканинах. Цього не треба боятися. Набряки після ліпосакції, якщо це масована ліпосакція, можуть бути до 3 місяців. І це теж нормально. Тобто результативність нашої операції, чесно, ми можемо оцінити через 3-6 місяців після операції. І це теж треба розуміти пацієнтам, що і треба налаштовуватися досить довго на результат. Синці – це норма. Іноді синців нема, іноді синці такі, що проходять місяць. Це неможливо проконтролювати, і це вже як залежить від вашої фізіології і як вам повезло, так скажемо. Досить останнім часом ми бачимо пацієнтів, понівечених власне цими фізичними методами ліпосакції, тому що вони, звичайно, допомагають, але в некваліфікованих руках вони можуть зробити досить жорсткі понівечення пацієнтів, такі як некрози, опіки радіочастотою, тому що всі методи фізичного скорочення шкіри, про ті, які я говорив, вони дають температуру, і при недостатній кваліфікації цих маніпуляцій можуть дати досить грозні ускладнення, з якими, чесно кажучи, іноді ти не знаєш, що робити. Ці пацієнти приходять за допомогою, але ти, на жаль, їм не можеш допомогти. Тому при виборі хірурга вважайте на кваліфікацію, це важливо. Це навіть суперважливо при ліпосакції, тому що часто починаючі хірурги, вони починають з операції ліпосакції, і тут можна просто нарватися на неприємності. Дякую, що дивилися це відео. Дякую, що ви додивилися це відео. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал Lita Plus, спостерігайте за нашою повсякденною роботою. В описі є ссылки на мій інстаграм-аккаунт, на інстаграм-аккаунт клініки Lita Plus, де ви можете дивитися, а як ми працюємо. І, власне, ці всі методи, які я розказую, ми втілюємо в життя кожного дня. Дякую, до побачення.